Привіт! Давайте поміркуємо, скільки накладних витрат у вас може бути при підготовці до події і де насправді вас можуть очікувати суттєві витрати, які на перший погляд геть непомітні. Коли постає питання продажу квитків, то дуже часто в око впадає лише комісія банків, сервісів, еквайрингу, а інші витрати, які в рази вище, чомусь ні. Що ж це за такі страшні приховані витрати? Дійсно, є сервіси з продажу квитків, які утримують з організатора від 8 до 12% з вартості квитка. І це ого як немало. Крім цього, ще й з самого відвідувача при купівлі квитка стягується якийсь додатковий сервісний збір. Тому дуже багато організаторів, почувши таке, приймають рішення, що всі вони однакові і треба робити все самостійно, вручну і не витрачати зайві кошти. І так, я цілком погоджусь, що ви можете робити це самостійно. Ну, а чого б і ні. Хоч і в телефонному режимі. Приймайте реєстрацію, записуйте все в блокнотик, відправляйте реквізити на оплату, звіряйте, хто за що заплатив. Скажу по секрету, дехто так і робить по сей день. Чи приймайте готівкову оплату прямо на локації в день події, але не забудьте про чек, який при цьому маєте видати покупцю на локації. Але чи порахували ви вартість часу, який ви витратили на такий ручний продаж квитків? Перш за все, ви повинні зрозуміти, що задача білетного сервісу не продавати ваші квитки. Ви проводите подію і саме ви своїми діями впливаєте на продаж квитків і залучення учасників. Ми ж, як квитковий сервіс, надаємо функціонал, який дозволить вам не просто автоматизувати продаж квитків, а зробити процес реєстрації продажу швидким і зручним як для вас, так і для учасника. Звільнити вам більше часу на якісь корисніші справи, аніж продаж квитків по телефону чи перепискам, заощадити витрати, про які ви, можливо, навіть не задумувались, ну і як результат заробити більше. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Ви плануєте провести подію на 300 людей. Вартість квитка візьмемо середню – 2000 гривень за квиток. Прогнозований бюджет від продажу квитків, відповідно, складе 600 тисяч гривень. Для подій до 1000 осіб наша стандартна комісія складає 2,5% плюс 10 гривень з кожного проданого квитка. Якщо вам вдалося продати всі квитки, то наша комісія вийде 18 тисяч гривень. Але давайте чесно, із цих 300 учасників у вас будуть спікери, партнери, представники спонсорів, преси, ваші колеги. Із цих 300 штук близько 50 ви роздасте просто так, як подарункові для своїх. Тож наша комісія вже буде не 18 тисяч, а цілих 15. Чи багато це? Залежить від того, з чим порівнювати.
Як правило, у організатора, який все робить руками, для події в 300 учасників є, як мінімум 2-3 помічники. Візьміть трьох співробітників на ставку в 15 тисяч гривень. Можна, звісно, пошукати тих, хто просить менше або працюватиме лише по півдня, але навіть враховуючи те, що ринок праці переповнений кандидатами, ніхто зараз не погоджується працювати на менше. Три співробітники по 15 тисяч – це вже 45 тисяч гривень на місяць, що вже втричі більше нашої комісії. А якщо підготовка до події і продаж квитків у вас триває 2-3 місяці, то наш комісійний збір в часі залишається незмінним, а от заробітну плату ви платите людям щомісяця. Звісно, жоден сервіс не замінить людей на 100%, але на невеликі події можна обійтися без великого штату. З власного досвіду скажу, що подію змішаного формату на 2000 учасників здатні підготувати і провести всього 3 людини. Це забирає багато часу і сил, але це реально. І це ж ми ще навіть не дійшли до оформлення їх робочого місця, елементарного стільця, стола, ноутбука. І може смішно прозвучить, але оренда офісу, електроенергія, вода, інші блага, які працівник використовує в офісі, теж входять у ваші затрати на подію. А це може бути від 15 до 20 тисяч гривень на місяць. Окрім стільця і ноутбука, їм потрібно оплачувати ще й телефонію. Навіть за умови, що це звичайний мобільний зв'язок, а не хмарна телефонія, порахуйте ще як мінімум 200-300 гривень на людину в місяць. Добре, щоб вас не лякати, нехай в середньому це буде 750 гривень на місяць на всіх. Скажете, що більша частина гостей оплачує по безготівковому рахунку і у вас немає потреби залучати сервіс з онлайн-продажу квитків? Добре. А хто виставляє ці рахунки? Бухгалтер? Додайте до своїх витрат заробітну плату бухгалтера. Нехай ті ж самі 15 тисяч гривень. І так само обладнане робоче місце. І якщо ви працюєте легально, то з усіх цих зарплат ви ще й платите податки на 4 людини, яких ви вже набрали собі в поміч. Це приблизно 25 тисяч гривень в місяць. Плюс ви замовили собі сайт, це в середньому ще доларів 200, оплатили домен, це ще нехай 15, і хостинг 20, тобто все разом вийшло у вас десь приблизно 9 тисяч гривень. Отож, що ми маємо? Грубо округливши підрахунки, ми маємо 100 тисяч 750 гривень щомісяця плюс 9 тисяч гривень, які ви витратили на сайт. На фоні цього наші 15 тисяч комісії вже й не виглядають такими страшними. Якщо ж підготовка до події триває 2-3 місяці, то помножте цю суму 100 плюс тисяч на 2-3 рази. Тож, якщо ви хотіли заощадити, зробити все своїми силами і не платити комісію квитковому сервісу, схоже, що поки що у вас виходить лише навпаки. Крім того, не забувайте про людський фактор. Ваш менеджер їхав в транспорті, відпочивав вдома, був зайнятий власними справами і не взяв трубку, коли людина дзвонила, щоб придбати квиток. Рахуйте, що ви втратили учасника.
Ваш бухгалтер здавала квартальний звіт, і їй було не до виставлення рахунків учасникам на оплату. І яким би класним спеціалістом він чи вона не були, але я ще не зустрічала бухгалтерів, які вночі, на вихідні чи, не дай Боже, в свята виставляли рахунки. Хоча за новими правилами поняття «банківський день» скасоване і безготівковий платіж можна здійснити в будь-який день і час. Що це значить? Ви втратили потенційного учасника. Тож, якщо проаналізувати і згадати всі такі дрібні моменти, вийде, що насправді ви втрачаєте ще більше, ніж ми тут вже нарахували витрат лише на ваших співробітників. Автоматизована система реєстрації працює 24/7. В будь-який день і час вона приймає всі реєстрації учасників, приймає онлайн-оплати і генерує рахунки на безготівкову оплату, якщо вашим учасникам це потрібно. Ви можете заощадити кошти на створення сайту, адже в RegToEvent вже є безкоштовний конструктор сайтів, де ви зможете розмістити всю потрібну вам інформацію про подію. Спікери, спонсори, контакти, локація, фото, відео і багато всього іншого. Система буде автоматично рахувати різні комплексні знижки, залежно від кількості придбаних квитків в одному замовленні, підвищувати вартість квитків за вашим встановленим розкладом, закривати продаж квитків, що закінчились. Словом, все те, що ви раніше контролювали вручну і витрачали на це свій дорогоцінний час. Крім того, ви можете продавати додаткові опції, окрім квитка, приймати донати на фіксовану чи довільну суму, налаштувати апгрейд квитка учасниками і тим самим заробити більше, збільшити свій бюджет від продажу. У вас також буде можливість налаштувати онлайн-трансляції прямо в кабінетах учасників, якщо у вас змішаний формат події, або викласти в кабінетах учасників матеріали після події, презентації спікерів, якісь записані відео або щось інше. Ви матимете повноцінний доступ до CRM-системи з усіма реєстраціями учасників, оплаченими, неоплаченими, які можна сортувати, обробляти, завантажувати в Excel, змінювати їх статусами вручну і зручну канбан-дошку для обробки замовлень в системі. Вам не доведеться підключати собі якісь окремі CRM-ки для збору лідів і сплачувати за них додатково. Всі ваші учасники, як платних, так і безкоштовних подій, отримають свої квитки на пошту і в SMS з унікальними QR-кодами, а ви зможете зачекінити їх на локації будь-яким смартфоном, щоб уникнути неприємних ситуацій з безквитковими зайцями. А за бажання ви навіть можете замовити індивідуальний дизайн квитка для своєї події. І це ще далеко не повний перелік того, що ви отримуєте в рамках комісії, яку отримує RegToEvent з продажу ваших квитків. Тож вибір за вами, що насправді дешевше? Найняти трьох менеджерів, бухгалтера, платити їм зарплату, покривати витрати на обладнання їх робочого місця, в напівручному режимі збирати реєстрації, оплати від учасників, звіряти, хто за що платив, хто реєструвався, хто ні.
Вручну рахувати всі групові знижки, підвищення цін, малювати ці квитки в пейнті, і це все за 100 плюс тисяч гривень в місяць? Чи все ж таки обійтись одним відповідальним менеджером, який за допомогою інструментів RegToEvent зможе замінити роботу 4 чи навіть 5 чоловік? Все, що вам потрібно, один раз налаштувати свою подію і заплатити 2,5% з проданого квитка. Всі ці інструменти будуть доступні для вашої події в одному кабінеті. А також ви зможете замовити собі послугу чекін під ключ на локації в день події, чим вже скористалось багато відомих подій та компаній для своїх гостей. Тож, якщо ви й досі думаєте, чи варто платити комісію білетному сервісу за продаж квитків, погодьтеся, що з RegToEvent ви отримаєте набагато більше, ніж просто продаж. Та реєструйтеся в сервісі вже сьогодні, а ми допоможемо вам автоматизувати всі процеси підготовки до івенту.